Всім бадьорого ранку! Рада знову вітати на своєму каналі. Поросятка наші снідають, і ми вже зраночку стаємо до роботи. У нас нарешті дійшла черга до роботи з подвалом. Хто дивиться канал, знає, що він у нас обвалився і треба його ремонтувати. <clears throat> Знайшлися люди, які нам допоможуть. Ну і починаємо роботи. Ось так починаємо. Сусідська собака прийшла допомагати, як завжди. А поки хлопці там працюють, щоб їм не заважати, бо дуже важко і напрягає, як над душею стоїш. Вирішила трохи картопельки посадити, бо у мене тут в садочку лишилось трохи місця. Не те, щоб вона була тут дуже потрібна, але краще хай картошка росте, ніж бур'яни. Зараз загорну і вперед. Геть небагато, там з піввідерочка, ну, трохи більше. Але буде на молоденьку, поки ще город в мене не закультивований. Робота робиться. Саме цікаво, що свині взагалі не реагують на гупання. Так вже звикли, мабуть. Сплять. Романтична парочка. Кабанчик і білочка. А бандитка щось там шукає. Ну, вже починає бути щось на щось схоже. Поки хлопці там працюють, я швиденько зварю борщика. Борщик для мене це швидко, бо у мене є заготовки на весну. То бувають на зиму, а у мене є на весну. Коли часу ні на що нема, то у мене є ось такі закрутки. Це, це заправка для борщу. І все, що мені лишається зробити, це швидко зварити бульйон. Він вже варить. Поки вариться бульйончик, я нарізаю швиденько бурячок, бо ось бачите, у мене позначка Б Б, це значить без бурячку. Бурячок одразу до бульйону. Поки вариться, швиденько нарізаю картопельку. Поки чистимо, ріжемо картопельку, бурячок вже потрошечку починає втрачати колір, а значить додаємо картоплю. Також на цьому етапі я зазвичай додаю квасолю, але сьогодні син попросив без неї. Ну і поки вариться картопелька, капусточку шинкуємо. Як звариться картопелька, то додамо капусточку і оцю заправку. Заправку я готую дуже легко, швидко і, знаєте, це дуже вигідно, тому що коли я прориваю моркву, прориваю цибулю, оцю кущівочку, це все, ну, кудись потрібно дівати, і або це піде поросяткам, або з цього можна зробити заправку для борщу. Яка мене буде потім дуже-дуже виручати у весняний час. Як зварилася картопелька, додаю сіль, капусту і заправку.
Півлітрової баночки на чотирилітрову каструлю борща. Досить, достатньо повністю. В кінці ще трошки сушеного чесничку і меленого перчику і покипіти п'ять хвилин. Ну ось, хіба ж не краса? А ще й з домашньою сметанкою. М-м, треба ще сальця підрізати. А я тим часом пішла попрополювати малинку свою, у мене жовтенька. Дивіться, і зверху, і знизу щось дала мені. Така прикольна. Тут також он знизу щось є. Ну, майже всі кущики прийнялися. Ось тут також те, що сухеньке обрізала. Така гарненька, маленька. Я її восени висаджувала і так підгортала її трошки тирсою, щоб вона не померзла. І бачите, всі кущики. Бачила, в дівчат вже абрикоски починають бруньки набухати, у мене ще сплять. Зато ось черешеньки вже такі гарненькі. Ось одна сливка ще тільки збирається, а інша вже, дивіться, є зелененькі листочки. Йошта вже взагалі ось така гарненька. А ось друга черешенька, це рання, така вже хороша. І ось же щось на лохині видніється. Вона така цікава, змінює колір, то червоні ці гілочки, то жовті. Цікава рослинка. А тут цікаві свинки. Так? Все їм цікаво. Там бетономішалки крутиться, вони почули і так прислухаються, що воно там робиться. Цікаво, манюньки? Ох, і цікаво. Сьогодні дуже-дуже тепло, і подивіться, що вони роблять. Вони вивертають воду, роблять собі болотце, потім там риються чи лежать. Оце їм дуже подобається. Я їм влітку роблю, е, намагалася зробити їм типу басейн, щоб вони лежали, але їм він не подобається. Вони туди, туди, ну, вибачайте, пісяють. А ось коли робиш в землі заглиблення і туди наливаєш воду, то вони там купаються. Я так собі думаю, що то у них працюють якісь інстинкти, ну там, щоб від якихось паразитів позбавлятися. Ну, знаєте, як курки ото в золі купаються, так і вони оце люблять в болоті полежати. Не тому, що вони брудні свині, а просто це, мабуть, їх інстинкти.
Або ось так робить невеличку ямку і в сухій землі лежить. Відпочиває. Так, а що тут задумали хлопці? Так, а що тут задумали хлопці? Щось вони тут... А, в тому сараї вони починають робити підлогу. Це цікаво. Ось так у нас шлаки піде дуже швидко в розход. Та й тут же он як робота спориться. А в нас вже пів на третю. Сонечко хоч і сховалося, але дуже-дуже тепло. У поросяток у маленьких обід. Бачите, вони дружні. Але дуже-дуже видно, яка маленька ця дівчинка. Ну нічого, їсти їй ніхто не заважає. <laughs> Ось так плямкають мої манюньки. Так, ну що, пів на четверту. Роботи з, под... з підвалом на сьогодні завершено. Оце я дійсно сьогодні відчула, як це, коли є допомога. Коли ми не самі оце все робимо, а є допомога, як це швидко. Чудово, просто велика вдяка. Просто велика дяка хлопцям. Як ми чим з ними, <laughs> з ними розраховувались, то наші справи. Але ось велику-велику роботу вони зробили. За нами лишається тепер ось це все розібрати, ось це все. Найважчим було це оці плити повитягувати, бо вони з дуже-дуже товстого металу. Ну, ось цегла, для прикладу, вони дуже-дуже важкі. І на це витратилося багато часу. Але ось так. І ми вже будемо починати не сьогодні, звісно, але робити підвал. Бо на підвалі у нас багато-багато речей зав'язано. Тобто це вся закрутка, закатка, якісь банки, це все займає простір в хаті. Це треба десь зберігати. Також це є, ну, деяким чинником того, що ми можемо висаджувати, що ми можемо зберігати або закуповувати за якоюсь нижчою ціною на зиму. Все ж таки підвал – це діло, <laughs> це важлива така частина оселі. Ну, ось, ось цим ми легко і самі впораємося.
Ну, а поки ще не вечір,
Трохи попрацюємо над цим сараєм. Я одне чи два відео тому показувала, що в нас тут, який жах. І треба щось з цим починати робити. Ну, а коли, як не сьогодні? <laughs> Якщо ще є час до вечора, то поїхали. Накупили цементу в Епіцентрі, поки знижка по сто двадцять п'ять гривень, здається, зараз, а всюди по сто сорок. Ну, то на десяти пачках вже ще одна пачка. І потрошку розходуємо цей завезений шлак наш. А зараз я вам ще щось покажу. Дивіться, що у мене є. Ви спитаєте, навіщо воно мені? А я вам розкажу. Я давно про них мріяла. Я не шию, нічого не продаю, але у нас а, тут дуже багато бігає фазанів. Це такі птахи дикі. Мабуть, тому що поряд сіра зона, поряд бойові дії, і тварини бояться цього всього, і тому біжать сюди. А ось тут вони вже коять, що вони нам тільки тут не коять. Ну, наприклад, мої сусідці в тому році усю посаджену кукурудзу вони вигрібли. Вони лазять і вигрібають. І нічого від них не рятує, окрім опудал. Але теж непростих. Якщо опудало не схоже на людину, то фазани ніяк на, на нього не реагують. Тому я прям мріяла про манекен, нарядити його у щось таке блискуче. І щоб вони мені також не рилися на городі. <laughs> Ось так. Я їх не купувала, вони мені дісталися безкоштовно. Оцей не цілий, оці прям цілі, такі гарненькі. Ну, тільки відмити треба. І буде у мене найкраще опудало на селі. До речі, не тільки язиком ляпаю, я ще й щось роблю. Ось, бачите, приношу усякі уламки, цеглинки, щоб підкладати під стяжку, під низ. До речі, лайфхак. Секретний інгредієнт для того, щоб бетон був пластичним, щоб легко його було вирівнювати, не мучитись там, щоб він не сідався швидко. Це фейрі, рідке мило, найдешевший шампунь, будь-що підійде, там буквально двадцять там, чи десять грамів на відро води, яку ви додаєте у розчин. І все, спробуйте, будете здивовані. Ось стільки за сьогодні поробили, майже всю підлогу залили. Ну і треба, мабуть, завершувати на сьогодні, бо ще поточні хатні справи є. Вже майже шоста вечора, сонечко сідає, небо красиве, тихо-тихо, тепло. Весна прийшла, вже справжня.
А на сьогодні все. Бажаю вам всього найкращого, головне мирного неба над головою і вільної землі під ногами. На все добре, зустрінемось.